Пломінний день, Олена Теліна. день прозорий, мерехтить мов пломінь, і душа моя горить сьогодні, хочу жити, а життя не зломить, в вгору чи летіть безодню. Хоч людей навколо так багато, та ніхто з них кроку не зупинить, якщо кинути в рухливий натовп найгостріше слово Україна. І тому росте, росте, прокляття. Ці пориви запального квітня, неможливо в дійсність переляти на землі байдужо непривітні. Хочу крикнуть вдалечінь без краю і когось на допомогу кликать, бо душа моя сьогодні грає і рушає не шляхи великі. Хай мій клич, зірветься у високість, і мов прапор в сонці затріпоче, хай кружляє, мов невтомний сокіл, і зриває рідних. Зачекаю на гарячий подих, геній людський, чи лише випадок, Щоб застиглі і покірні води заболили водоспадом. І коли закрутить непогода і мене підхопить, мов піщери, хай несуть мене бурхливі води від порив до самого чину.